Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі черговий випуск четвертого сезону програми «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Ірина Лапіна, та моя колега Софія Гонзель. Вітаю, колего!
Мої вітання! Рада знову тебе бачити. Я з нетерпінням чекала нашого повернення в радіоефір. Цікаво, а про що ж сьогодні ми будемо говорити?
Сьогодні в нас дуже цікава тема для обговорення, а саме роль Північної Кореї під час російсько-української війни.
Так, це справді дуже важлива тема для обговорення. Сподіваюсь, що й нашим радіослухачам також буде цікаво про це послухати, поза як участь інших країн у російсько-українській війні суттєво впливає на її перебіг дій.
Одним із таких учасників, чия роль поступово зростає, стала Північна Корея, яка, попри свою ізоляцію від більшості країн та економічну слабкість, почала відігравати важливу роль у підтримці Росії, що викликає занепокоєння як в Україні, так і серед міжнародної спільноти. Розкажімо про історію формування відносин між Росією та Північною Кореєю.
Отож, розпочнімо. Відносини між Росією, раніше ес ер ес ер, і Північною Кореєю почалися після завершення Другої світової війни, коли в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році радянські війська звільнили північ Корейського півострова від Японії. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році ес ер ес ер допоміг створити ка ен де ер і підтримав її під час Корейської війни, надаючи зброю та авіацію. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році країни підписали договір про дружбу і взаємодопомогу, що закріпило їхню співпрацю під час Холодної війни. Попри напруження через радянсько-китайський розкол, ес ер ес ер залишався ключовим союзником ка ен де ер, який надавав економічну і військову підтримку аж до свого розпаду у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Після цього відносини між країнами значно послабилися. Росія під керівництвом Єльцина скоротила допомогу, налагодила зв'язки з Південною Кореєю, що зіпсувало двосторонню співпрацю між Пхеньяном та Москвою. Втім, відновлення їхніх відносин розпочалося з приходом до влади Путіна. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року Москва опинилася в міжнародній ізоляції. Західні санкції, економічний тиск і втрата традиційних союзників змусили Кремль шукати нових партнерів. Одним із таких стала Північна Корея – країна, яка сама перебуває під жорсткими санкціями через свою ядерну програму та порушення прав людини. Таке зближення виглядає цілком логічним, позаяк обидві держави прагнуть протистояти Заходу та зберегти свої режими.
сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Росія та Північна Корея підписали договір про всеосяжне партнерство, згідно з яким у разі нападу третьої сторони одна з них має надати військову допомогу іншій. Росія офіційно заявляє, що перебуває в стані конфлікту з Україною, тому вона може вимагати підтримки від ка ен де ер. Москва особливо зацікавлена у постачанні боєприпасів та залученні військових, зокрема спецпризначенців, оскільки зазнає значних втрат на фронті.
Як зазначає Йонхо Кім, заступник директора Інституту корейських досліджень Університету Джорджа Вашингтона, Пхеньян у відповідь може отримати від Москви ракетні технології, допомогу в розвитку ядерного потенціалу, а також постачання газу, нафти, вугілля та зерна. Однак ка ен де ер не має достатньо твердої валюти, щоб оплачувати ці ресурси, тому взаємна вигода базується на обміні технологіями та матеріальними активами.
Христина Кімачук, молода українська експертка з озброєнь, що працює в Conflict Armament Research, організації, що вилучає зброю із зони бойових дій, другого січня дізналась про удар незвичної ракети по Харкову. Через тиждень уламки були перед нею в Києві, і вона ретельно їх досліджувала. Серед них вона виявила символ корейського алфавіту та номер сто дванадцять, що вказував на дві тисячі двадцять третій рік за північнокорейським календарем. Це стало першим свідченням використання північнокорейської зброї у бойових діях проти України. Відтоді Росія випустила десятки таких ракет, убивши щонайменше двадцять чотири людини і поранивши понад сімдесят.
Дослідження виявило, що ракета містила сучасні іноземні технології, зокрема американський чип, виготовлений у березні дві тисячі двадцять третього року. Це свідчило про незаконне придбання Північною Кореєю ключових компонентів, збирання ракети та її передачу Росії. Лише завдяки супутниковим зображенням було зафіксовано, що російські вантажні кораблі перевозили сотні контейнерів зі зброєю з ка ен де ер. Загалом, як зазначають розвіддані США, Британії та Південної Кореї, вони відправили приблизно сім тисяч контейнерів, наповнених мільйоном снарядів і ракет. Втім, Росія та ка ен де ер заперечують цю торгівлю.
Попри санкції, Північна Корея все ще отримує необхідні компоненти для виробництва зброї. Це свідчить про здатність ка ен де ер постачати озброєння та сприяти війнам. Втім, дослідження Христини Кімачук виявило, що Північна Корея діє швидко та ефективно, попри міжнародні обмеження, що й створює загрозу для глобальної безпеки.
Поява північнокорейських балістичних ракет у війні проти України стала приводом для занепокоєння експертів, адже це свідчить про ефективність збройної програми ка ен де ер. Пхеньян роками продавав стару радянську зброю країнам Близького Сходу та Африки, але ракета, випущена другого січня, була сучасною Хвасонг одинадцять з дальністю до семисот кілометрів. Попри сумніви щодо її точності, експерти вважають, що вона мало поступається російським аналогам, а її низька вартість дає змогу здійснювати масові запуски для перевантаження Пе Пе О. За офіційними даними, Північна Корея відправила до Росії шість тисяч сімсот контейнерів зі зброєю, а її заводи працюють на повну потужність.
Водночас незрозуміло, як ка ен де ер отримує західні технології, адже багато електронних компонентів її ракет виготовлено в США та Європі. Спеціалісти вважають, що північнокорейці через фальшиві компанії в Гонконгу та Центральній Азії купують мікрочипи й інші деталі, які потім нелегально потрапляють до Північної Кореї.
Санкції проти Пхеньяна довгий час вважалися недосконалим механізмом, а Росія та Китай із дві тисячі сімнадцятого року відмовляються їх посилювати.
Москва тепер сама порушує санкції ООН та нещодавно розпустила групу, яка її відстежувала. Це фактично знищує міжнародний санкційний режим і дає Пхеньяну більше можливостей для маневру. Натомість Північна Корея отримала значні вигоди від цієї співпраці – російську нафту, харчові продукти та інші ресурси. Угода між Москвою і Пхеньяном вартістю в сотні мільйонів євро зміцнює економіку та військовий потенціал ка ен де ер. Це має наслідки, які виходять далеко за межі війни в Україні, оскільки підсилює дестабілізаційний вплив Північної Кореї у світі.
Допомога Північної Кореї посилює позиції Росії у цій війні. Для України ці зміни означають додатковий тиск на протиповітряну оборону та необхідність витрачати більше ресурсів на захист цивільної інфраструктури. У дві тисячі двадцять четвертому році, коли західні партнери зупинили постачання систем Пе Пе О, таких як «Патріот», північнокорейські ракети ще більше почали ускладнювати ситуацію.
Водночас, за даними української розвідки, приблизно дванадцять тисяч корейських військових могли б бути залучені до бойових дій у Курській області чи на сході України. Однак зазначимо, що їхня присутність підвищує ризик ескалації, і навіть якщо ці сили використовуються для допоміжних завдань, як от охорона тилу чи будівництво укріплень, вони, на жаль, дають змогу російським солдатам проводити активні бойові дії, що лише погіршує становище зе ес у.
Реакція міжнародної спільноти на цей альянс також впливає на Україну. США та ЄС засудили співпрацю Росії з ка ен де ер, назвавши її порушенням резолюції ООН. Однак практичні кроки обмежуються через вето Росії в Раді безпеки. Південна Корея, стурбована діями Пхеньяна, заявила про можливе постачання летальної зброї Україні, що могло б зміцнити позиції Києва, але станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року це рішення все ще не ухвалено.
Натомість для українців участь ка ен де ер лише погіршує становище. Вона не тільки свідчить про ізоляцію Росії, але й сигналізує про її готовність шукати підтримки навіть у таких союзників, як режим Кім Чен Ина. Як наслідок, Північна Корея затягує війну та дає Росії змогу зберігати свою воєнну міць. Для України це означає необхідність не лише посилювати оборону, а й активізувати дипломатичні зусилля, аби переконати союзників у наданні більшої підтримки для протистояння новій загрозі. До речі, а як щодо позиції Китаю? Колего, ти можеш про це докладніше розповісти?
Так, звісно. У цій ситуації позиція Китаю залишається неоднозначною. Пекін офіційно не підтримує участь ка ен де ер у війні, позаяк уникає неконтрольованої ескалації, що може дестабілізувати регіон. Проте Китай не вживає активних заходів, щоб стримати Росію чи Північну Корею, що дає змогу альянсу зміцнюватися. Це може свідчити про прагматичну стратегію – послаблення Заходу через затягування війни без прямого залучення.
До того ж, участь Північної Кореї у цій війні має ще один критичний наслідок – довгострокові ризики, пов'язані з потенційним вдосконаленням північно-корейської зброї. Бойове застосування ракет і снарядів в Україні дає ка ен де ер цінний досвід, який може використовуватися для модернізації її арсеналу. Якщо Росія передає Пхеньяну технології, наприклад, супутникові чи ракетні, Це підвищує загрозу для США та їхніх союзників у Тихоокеанському регіоні. Як наслідок, війна в Україні стає не лише локальним конфліктом, а й каталізатором змін у глобальному безпековому ландшафті.
У підсумку можна сказати, що участь Північної Кореї в російсько-українській війні стала несподіваним, але значущим чинником, який вплинув на перебіг конфлікту та міжнародну безпеку. Постачання зброї, боєприпасів і особового складу дало змогу Росії частково подолати дефіцит ресурсів, що виник через тривалу війну та санкції.
Для України це означало нові виклики – від посилення російських обстрілів до необхідності протистояти більш різноманітному арсеналу, включно з північно-корейськими ракетами. Водночас співпраця Москви з Пхеньяном поглибила ізоляцію обох країн, але дала ка ен де ер шанс отримати технології та бойовий досвід, що може посилити її позиції як глобальної загрози.
Майбутнє подальшої співпраці Росії та ка ен де ер залежить від потреб Москви під час війни та амбіцій Кім Чен Ина використати конфлікт для зміцнення власного режиму. Однак без рішучих дій міжнародної спільноти цей альянс може стати прецедентом для інших ізольованих держав.
Тому необхідні посилення санкцій проти обох країн, тиск на їхніх потенційних партнерів, таких як Китай, і найголовніше прискорена підтримка України, як військова, так і дипломатична. Лише скоординована відповідь Заходу здатна стримати цю загрозу та запобігти подальшій ескалації, що виходить далеко за межі українських кордонів.
Думаю, що загалом ми розібрались у цій темі, і наші радіослухачі дізнались багато нового та важливого.
Я теж так вважаю, колего. На цьому будемо завершувати наш радіоефір. До нових зустрічей!
З вами була Ірина Лапіна та Софія Гонзель у програмі «Код дипломатії». Зустрінемось за тиждень.
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.